Сьогодні розглянемо квадратне рівняння. Що це таке? Розглянемо неповні квадратні рівняння і порозв'язуємо неповні квадратні рівняння. І так, значить, для початку скажу, що оце запис рівняння з трьома параметрами. Параметри – це числа, які замінені буквами. Можна їх називати ще й другорядні змінні. Тобто в рівнянні є основна змінна, це х, і другорядні змінні – це числа, замінені буквами, які називаються е, параметрами. Е, також ці числа називають коефіцієнтами. Перший коефіцієнт, другий коефіцієнт, третій коефіцієнт. Ще можна говорити коефіцієнт при старшому степені, це А. Тобто цей степінь старший, бо в квадраті, це і в першому, це А. Коефіцієнт при старшому степені. Тобто можна називати коефіцієнт при старшому степені, можна називати перший коефіцієнт або старший коефіцієнт. Так от, стосовно цих параметрів А, Б, С. Рівняння оце, яке має три параметри, буде квадратним, якщо перший коефіцієнт А буде відмінний від нуля. Б і С можуть бути будь-які числа. Чому так? Якщо А буде рівне нулю, то в цьому випадку ми маємо рівняння нуль х квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. І якщо нуль помножити на х квадрат, то це буде нуль, а нуль плюс bx плюс c це буде bx плюс c дорівнює нулю. Таким чином ми отримали рівняння вже не квадратне, х тут у першому степені, і рівняння такого типу ми вивчали в сьомому класі, та і в початковій школі. В сьомому класі ми їх просто назвали лінійними рівняннями. Відповідно, досліджені вони ще в сьомому класі вивчені, і тому в восьмому класі ми цю ситуацію не розглядаємо. Тобто ми розглядаємо, коли оце рівняння не перетворюється в лінійне, це при умові, що старший коефіцієнт не дорівнює нулю. Тепер окремі випадки. Неповні квадратні рівняння. Значить, неповні квадратні рівняння – це квадратні рівняння, в яких не вистачає або цього члена, або цього, або і цього, і цього разом. Тобто повне квадратне рівняння, воно містить в лівій частині отакий квадратний тричлен, в якого всі члени на місці. Неповне квадратне рівняння – це коли відсутній другий або третій член рівняння, або і другий, і третій. Значить, другий член рівняння буде відсутній, якщо він перетворюється на нуль при умові, що число b дорівнює нулю.
Тобто, якщо число b дорівнює нулю, а число c не дорівнює нулю, тоді в цьому випадку ми маємо рівняння ax квадрат плюс c дорівнює нулю. Щоб розв'язати його, орієнтуємося на невідомий компонент. Невідомий компонент, той, що містить х, це перший доданок. Тобто він буде дорівнювати ax квадрат, нуль мінус c, це буде мінус c. Тепер х квадрат як множник шукаємо. Х квадрат дорівнює мінус добуток c поділити на відомий множник. Наголосю на слідуючому, що оця рівність матиме смисл тільки в тому випадку, якщо цей ось вираз, що в правій частині мінус c на а, буде невід'ємний. Тому я запишу, що мінус c на а повинен бути невід'ємний. Чому так? А, ліва частина – це парний степінь змінної х. А парний степінь є число невід'ємне. Тобто х квадрат може бути або додатним числом, або нулем. Цей же вираз може бути як додатний, так і нуль, так і мінус. Відповідно, якщо він мінус, тоді вийде невід'ємне число х квадрат дорівнює від'ємному. А цього бути не може. Невід'ємне число завжди більше за від'ємне. Тому тільки при умові, що мінус c на а буде додатне, тобто більше нуля або рівне нулю, ця рівність матиме смисл. І так, ця рівність має смисл, якщо і ліва частина, і права частина є числа невід'ємні. Тому в дужках я записав умову, що права частина повинна бути невід'ємною. А, в цьому випадку ми матимемо розв'язки цього рівняння, слідуючи перший розв'язок. Тобто підбираємо, яка основа. Це буде корінь квадратний з мінус c на а. А другий розв'язок х два це буде мінус корінь квадратний з мінус c на а. Так. Тепер другий випадок. А якщо b не дорівнює нулю, а c дорівнює нулю. Якщо b не дорівнює нулю, то цей доданок у нас залишається, а c перетворюється на нуль, тому ми маємо рівняння виду ax квадрат плюс bx. А тут нуль. Плюс нуль, нічого не міняється, так і залишається. Так. В цьому випадку рівняння доцільно розв'язати розкладанням на множники лівої частини. А, є спільний множник х, його виносимо за дужки. В дужках залишається х плюс b Дорівнює нулю переписуємо. Далі ми використовуємо умову рівності добутку нулю, згідно якої маємо право кожен множник прирівняти до нуля. Множників у нас два. Перший і оцей другий. Тобто маємо х дорівнює нулю або ax плюс b дорівнює нулю. В цьому випадку все зрозуміло, х дорівнює нулю, а тут х треба ще знайти. Тобто ax дорівнює мінус b. Звідси х буде мінус b поділити на а. Оце у нас перший розв'язок, а це другий розв'язок. Так. Третє, третій випадок. <clears throat> Третій випадок неповного квадратного рівняння, коли і цей член рівняння, і цей член рівняння нулі будуть. Це при умові, якщо b нуль і c нуль. <clears throat> Якщо тут нуль і тут нуль, тоді у нас рівняння виходить виду ax квадрат. Ну, плюс нуль плюс нуль це буде ax квадрат все рівно. Так, і дорівнює цьому нулю. В цьому випадку у нас дія множення і невідомий компонент це оцей ось множник другий. Множник дорівнює добуток поділити на відомий. Тобто нуль поділити на а буде нуль. Ну і тепер підбираємо, яке число в квадраті дає нуль. Тільки нуль. Тобто х дорівнює нуль. Ми отримали один розв'язок в цьому випадку. Тут два розв'язки було. Зверніть увагу, що у випадку, коли у вас е, перший і другий члени рівняння на місцях, ось вони, то обов'язково один із розв'язків буде нуль. Цим можна завжди скористатися. Так. А, два розв'язки тут і два розв'язки ось тут. Ну і тепер розглянемо задачі на розв'язування неповних квадратних рівнянь. Так, ну завдання розв'язати квадратні рівняння. Ось ці ось. Як бачите, тут квадратні рівняння в лівій частині містять не три, а менше членів. Відповідно, це неповні квадратні рівняння. Ну і от якщо проаналізувати перше рівняння два ікс квадрат мінус два дорівнює нулю, то у нас в цьому рівнянні немає оцього середнього члена, який містить змінну х. Тобто є крайній, ось з квадратом він, і є вільний член, ось без х.
Так. Ну, при розв'язуванні цього рівняння діємо звичайним методом. Невідомий компонент, ось він. Це два ікс квадрат дорівнює. А тут два виходить. Тепер х квадрат це множник. Множник знаходимо діленням. два поділити на два це є одиниця. А з цього моменту підбираємо, яке число в квадраті дає одиницю. Число в квадраті дає одиницю, це один. Або друге число мінус один. Отже, відповідь в нашому випадку це буде, ну я напишу так, плюс-мінус одиниця. Можете перевірити. Перевірка, наприклад. Ну, візьму мінус один, щоб складніше. два помножити. Значить, замість х сюди підставляємо мінус один. Мінус один у квадраті мінус два дорівнює нуль. Обчислюємо. Мінус один в квадраті це один. Зверху напишу. два помножити на один це буде два. два мінус два дорівнює нуль. Значить, два мінус два нуль дорівнює нуль. Значить, ось перевірка показала, що дійсно це розв'язок. Ну, з одиницею так само. Друге рівняння. Це перше. Друге рівняння. Значить, друге рівняння таке ж саме, як і попереднє. У нас відсутній оцей ось член рівняння середній з іксом, його тут немає, є тільки крайні оці. Тому розв'язуємо невідомий доданок три ікс квадрат дорівнює нуль мінус дев'ять, це мінус дев'ять. І можемо говорити, що рівняння розв'язків немає. Чому немає розв'язків? Те, що ми говорили, коли записували такого типу рівняння в загальному вигляді. Ліва частина у нас число невід'ємне, тобто значення лівої частини можуть бути тільки або плюс, або нуль. А це число від'ємне, тому невід'ємне число ні при яких значеннях х не може дорівнювати від'ємному, тому немає розв'язків взагалі. Так, третє завдання. одна ціла чотири десятих х квадрат дорівнює нулю. Ну, як бачите, в цьому рівнянні у нас відсутній і другий, і третій коефіцієнт. <clears throat> Присутній тільки оцей член рівняння, там де х квадрат.
А, невідомий компонент — це другий множник. Оце х квадрат. Х квадрат дорівнює. Ну, знаходимо його нуль, поділити на одну цілу чотири десятих буде нуль. І яке число в квадраті підбираємо х, як число в квадраті, що дає нуль, це буде нуль. Х дорівнює нуль. Один розв'язок. Четверте рівняння. Мінус сім ікс квадрат плюс двадцять один дорівнює нулю. А, це у нас рівняння, в якому відсутній середній член. Є тільки ах квадрат і вільний член. Це. Відповідно, мінус сім ікс квадрат залишаємо. Це перший доданок, він невідомий. І він дорівнює сума нуль відняти відомий. нуль мінус двадцять один буде мінус двадцять один. Звідси х квадрат як множник шукаємо. Х квадрат дорівнює мінус двадцять один поділити на мінус сім, це буде три. Ну, а тепер підбираємо, яке число в квадраті дає три. Серед раціональних чисел такого немає, тому використовуємо для запису знак корня. Значить, це буде корінь квадратний з трьох або мінус корінь квадратний з трьох. Ну, відповідь, в цьому тут відповідь напишу нуль, а тут відповідь у нас виходить плюс-мінус корінь квадратний з трьох. Далі п'яте завдання. Мінус одна ціла вісім десятих х квадрат дорівнює нулю. Знову ж, якщо порівняти наше рівняння із стандартним записом, у нас на місці тільки оцей перший коефіцієнт, що містить х квадрат. Другий і третій відсутні. Так, х квадрат – це множник. При знаходженні цього множника ми добуток нуль ділимо на мінус одну цілу вісім десятих, получаємо нуль. Ну і підбором отримаємо, що х дорівнює нулю. Значить, відповідь нуль. Так, шосте завдання. одна ціла сім десятих х квадрат мінус п'ять, ой, одна сьома, вірніше, х квадрат мінус п'ять сьомих дорівнює нулю. Ну, я позбавлюсь знаменника, домножу на сім. Получаємо х квадрат дорівнює мінус, ой, мінус, вірніше, п'ять дорівнює нуль. Звідси х квадрат дорівнює п'ять. Ну і тепер підбираємо. Серед раціональних чисел число в квадраті п'ять е, не може дати жодне з чисел. Значить, записуємо ірраціональні числа, які є розв'язками. Це буде корінь квадратний з п'яти або мінус корінь квадратний з п'яти. Тобто відповідь Плюс-мінус корінь квадратний з п'яти. От така відповідь в цьому випадку. Так. Ну от розібрали всі типи, які тут представлені в цьому завданні. Переходимо до слідуючого типу неповних квадратних рівнянь. Так, ну ось такі рівняння. Значить, зверніть увагу, що тепер у нас є е, член рівняння перший, другий і відсутній третій. Тобто оцей відсутній у нас. З х квадрат є оцей, і з х є ось оцей. Ось. Як розв'язуємо ми такого типу неповні квадратні рівняння? Розкладанням на множники. Є спільний множник х, виносимо його за дужки, в дужках залишається х плюс шість дорівнює нулю. І тепер, скориставшись умовою рівності добутку нулю, маємо можливість прирівняти кожен множник до нуля. Тобто буде х дорівнює нулю або х плюс шість дорівнює нулю. Ну, звідси ми х і знайдемо. Це доданок, нуль мінус шість буде мінус шість. Оце перший розв'язок, оце другий розв'язок. Значить, відповідь. Числа у нас мінус шість, нуль. Є розв'язками цього рівняння. Друге рівняння два х квадрат мінус вісім х дорівнює нуль. Можна, якщо коефіцієнти діляться на одне і те саме число, розділити, ну, в нашому випадку на два. І тим самим ми спростимо рівняння х квадрат мінус чотири х дорівнює нуль поділити на два також нуль. Не забуваємо, що на два ми ділимо як ліву частину, так і праву. Коротше кажучи, кожен член рівняння, цей, цей і оцей, в обох частинах його ділимо на вказане число. Так. Ну і тепер розкладаємо на множники. Знову ж таки, у нас є х спільний множник, х мінус чотири дорівнює нулю. Далі ми маємо право прирівняти до нуля перший множник або х мінус чотири до нуля. Ну, звідси х дорівнює чотири, це другий множник. Ну і відповідь, значить, розв'язками будуть числа нуль та чотири. Так, третє завдання. чотири х квадрат мінус х дорівнює нулю. Розкладаємо на множники. Прирівнюємо до нуля кожен множник.
Ну і тепер звідси чотири ікс дорівнює один, а х дорівнює одна четверта. Це х друге, це х перше. Відповідь нуль і одна четверта. Так, четверте рівняння нуль цілих одна десята х квадрат плюс два ікс дорівнює нулю. Ну, щоб не було цього дробового коефіцієнта, я домножу на десять обидві частини рівняння. І в результаті маємо нуль один помножити на десять це один, один на х квадрат буде просто х квадрат. Плюс два на десять це двадцять, х дорівнює нуль на десять це буде нуль. І тепер розкладаємо на множники х за дужки, х плюс двадцять дорівнює нуль. Звідси х дорівнює нулю, це х перший буде або <clears throat> х плюс двадцять дорівнює нулю. Ну, це значить х друге дорівнює мінус двадцять. Відповідь нуль, мінус двадцять. Розв'язка. Так, п'яте рівняння. Там коефіцієнти одна третя х квадрат плюс одна шоста х дорівнює нулю. Тут нехорошо воно напечаталось. А, щоб позбавитися оцих дробів, домножу на шість обидві частини. одна третя помножити на шість це два х квадрат. Плюс одна шоста помножити на шість це один, а один помножити на х буде просто х. Дорівнює нуль помножити на шість буде нуль. Розкладаємо на множники х, в дужках два ікс плюс один дорівнює нулю. Ну, звідси слідує х перше дорівнює нулю, тобто перший множник і другий множник два ікс плюс один дорівнює нулю. Ну, звідси два ікс, буду строчку писати, дорівнює мінус один, а х дорівнює мінус один поділити на два, тобто мінус одна друга. Оце х друге. Тому відповідь в цьому випадку мінус одна друга, нуль. Шосте завдання. три ікс квадрат мінус сім ікс дорівнює нулю.
За дужки х. Зверніть увагу, що я завжди перевіряю, чи можна спростити шляхом зменшення коефіцієнтів. Тому тут я також подивився, бачу, що три і сім оці, вони взаємно прості і спільного дільника у них, крім одиниці, немає. Тому я і не говорив про те, що там щось скоротити можна, бо нічого тут не скоротиш. Відповідно, х за дужки, в дужках залишається три ікс мінус сім дорівнює нулю. Ну і звідси х перше дорівнює нулю, або три ікс мінус сім дорівнює нулю. А тепер звідси три ікс дорівнює нуль плюс сім сім. Х друге, бо дорівнює сім поділити на три, не ділиться сім третіх. Ну, ще можна мішаним числом записати дві цілих одна третя. Так, відповідь нуль і дві цілих одна третя. Так, невеличка примітка. Переглядаючи відео, побачив помилку в позначенні. Е, значить, е, коли розглядали неповні квадратні, в другому випадку, коли говорилося, що b не дорівнює нулю і c дорівнює нулю, помилково там записано c не дорівнює нулю. Повинно бути ось так. Ось c дорівнює нулю. І тоді у нас рівняння ax квадрат плюс bx дорівнює нулю. Тобто там тільки помилково написано замість знак дорівнює, знак не дорівнює. А так розповідалося і показувалося все так, як треба.